Всім привіт! З вами Олексій Борисовський, це SportHub, і продовжуємо ми серію прев'ю сезону NFL і говоримо про дивізіон АФК South в сьогоднішньому подкасті, який знову буде в тестовому режимі з однією з команд. Ми будемо говорити про Jacksonville Jaguars. Так само в коментарях напишіть, як вам зручніше слухати одну команду окремо чи всі команди з дивізіону разом. Jacksonville Jaguars неймовірно цікава команда, яка була передостанньою в дивізіоні АФК South в минулому сезоні з результатом 4-13. Довелося їм за Тревісом Гантером на draft підніматися на другий пік. Це такий ризик, але унікальний гравець, якого вони взяли на draft, окрім Тревіса Гантера, Вайт Майлом і Caleb Ренсоу. Додали вони також в офсізон Ніка Малінса, Даямі Брауна, Джоні Манта і Патріка Мікарі, Роберта Хейнсі в напад, в захист це Деніс Гардек, Еммануель Огба, Джордан Льюіс і Ерік Мюррей. Втратили Сі Джей Бетарда, Евана Інграма, найбільша втрата, напевне, в нападі, і Брендон Шерф, ну також лайнмен, пішов з команди. Андре Сіско в захисті – це єдина важлива втрата. Як завжди, говорю про напад, про захист, про календар, даю свій прогноз на сезон і раджу вам, кого взяти у фентезі. Напад. Не дивлячись на багатообіцяючий початок роботи в Jaguars, Даг Підерсон так і не зміг розвинути Тревора Лоуренса в топового квотербека або хоча б наблизити напад до релевантності. Минулого сезону Jacksonville був 26-м за набраними очками, 25-м за ярдами і 18-м по EPA за плей. Якщо дозволите, то в 24-му році Тревор Лоуренс був Ентоні Річардсоном для багатих. Він був першим за довжиною кидків, а Річардсон був другим. Лоуренс був на передостанньому місці за приведеним відсотком комплітів, а Річардсон останнім. Тобто в Jaguars був також вертикальний напад, плюс Лоуренс був першим в NFL за відсотком кидків у перший рід, там щось 76% він просто кинув у перший рід. Тобто тренер замовив комбінацію, Лоуренс кинув мінімум креативу і свободи для Тревора. Ліам Коен став головним тренером в офсізон, але він не був все ж таки першою опцією для власника Шада Хана, але після відмов інших все ж таки кандидатів він став їх останньою надією, на чому Коен блискуче зіграв і використав свою колишню команду, щоб отримати найкращі для себе умови в Jacksonville. Ну, тобто ера Дювала стартувала в Jacksonville, і Коен – це дуже крутий атакувальний тренер. Де б він не був, він всюди ставив своїм командам неймовірні напади, і гравці демонстрували з ним найкращі сезони у кар'єрі, запитайте Купера Капа. Єдине, що по Коену є питання, яким він буде саме головним тренером, тому що бути головним тренером – це зовсім не те саме, що Offensive координатором, йому треба бути більше менеджером, відволікатися на багато інших речей і керувати саме франчайзом і командою, а не просто концентруватися на нападі. Тим не менш, його першим завданням буде реалізація потенціалу Тревора Лоуренса, який мав стати наступним унікумом, генієм і чемпіоном nfl, а замість цього добре, якщо зараз він входить в топ-20 квотербеків ліги після провального минулого сезону. І Коен ставить зовсім інший напад від Преса Тейлора і Педерсона, тому що 40% маршрутів в Тампі були горизонтальними, це третій показник в nfl. Чверть також кидків Бейкера Мейфілда були в бекфілд, тому скрини і паси на ранерів будуть вагомою часткою геймплану. Лоуренс за цим показником був останнім в nfl. Ну, так що Тревору треба буде повністю перебудуватися, і акцент буде робитися на швидкість думки, на точність, на ball placement, якщо хочете. Ну, так як йому треба буде швидко робити progression, в рази більше кидати в центр поля, але і легких комплітів в нього буде набагато більше, так що саме відсоток у комплітах повинен, ну, також вирости. В Лоуренса є проблеми з точністю, в цьому він один з найгірших в nfl був. Звісно, не допомогло йому велика кількість дальніх передач, і оцей сезон він дасть більше розуміння, чи ці проблеми були пов'язані з схемою Дага Педерсона, чи це сам Тревор Бакапур. Горизонтальні маршрути і масове використання слот-ресіверів, моушени – це фішка Коена. Брайан Томас був найбільш ефективним ресівером в слоті в минулому сезоні у розрахунку на снеп, але зіграв на цій позиції всього 29% часу. У першій грі у пресізоні він був там у 42% снепів. Плюс новачок Тревіс Гантер також виходив переважно в слоті. Але жахлива точність Лоуренса вже дається взнаки. Він кинув лікарняний м'яч на Томаса в пресізоні, так що того ледь не вбили. І це саме він робить і на тренуваннях, як я бачив, і Томас вже ледь живий усередині тренінг-кемпу. А що ж буде у сезоні? Ну, тому, з одного боку, можна бути у захваті після якісної зміни у використанні Томаса, і те, що Гантер заходить в напад до людини, яка знає, що робить, але їх квотербек може зробити так, що обидвоє не доживуть навіть і до середини сезону, а можливо навіть до його початку. І тому точність Лоуренса, або навіть скоріше ball placement буде грати надважливу роль в цьому нападі, тому що кине він трохи не туди, і його зіркові ресівери відправляться у лікарню. Буде кидати нормально, цей напад розженеться як швидкісний потяг TGV, і його буде не спинити. Винос теж був доволі проблемним того сезону з 26-м результатом за ярдами, і Тревіс Етьєн так само не реалізував свій потенціал, і постійні травми призвели до того, що колись гіператлетичний гравець ледь бігає, виглядає вже відверто відробленим матеріалом.
На момент запису подкасту в Jags відбуваються дивні речі з ранерами, і Тієн отримав всі снепи в першому матчі пресізону, але все виглядає так, що його готують на продаж. Танк Біксбі, який того року був позаду лише Бакі Ірвінга за форсованими missed теклами на снеп, залишає незадоволені коментарі в соцмережах. А новачок Байшу Тютен може швидко перетворитися з третього ранера на першого. Від нього, напевно, не можна очікувати повторення фантастичного успіху Бакі Ірвінга, ну, тому що це важко повторити. Але Коен – це експерт, ну, також і в побудові виносу, причому, якщо дивитися на той сезон, то Ірвінг бігав навіть більше в gap-block схемі, ніж в зоні, а Рашад Вайт десь 50 на 50. Але винос Тампи перетворився з найгіршого у топ-5 за один сезон Коена, і в Jacksonville ця історія також цілком може повторитися, тому що Тютен вже там валить виноси на 50 плюс ярдів у training camp і, і з його швидкістю і верткістю йому, ну, просто треба потрапити в правильний gap для big play я. В Jacksonville не топова, але доволі солідна лінія, де є ще місце для прогресу. Права сторона з колишнім піком з першого раунду Антоном Гаррісоном і новобранцем Патриком Мекарі мала б зіграти краще за минулий сезон для того, щоб Коен міг реалізувати свої плани. Загалом я вірю в нового тренера Jacksonville як в одного з найкращих атакувальних спеціалістів ліги. Можливо, Jaguars знайшли свого Шона Маквея. В нього є мінімально необхідний для ефективної гри персонал, і глобально набір гравців не дуже поступається тому, що був у нього в Тампі, адже багато хто в Бакс спрогресував саме в Коена. Але мене лякає Лоуренс і його точність. Я все ж очікую більшого від цього нападу, ніж вони показували в два минулих сезони. Дювал! Саме у цього ми всі очікуємо від Jaguars. Захист. Ось захист Jaguars – це зовсім інша справа, тому що минулого року вони були 27-ми за пропущеними очками, тому тут дійсно були потрібні зміни, і це можна казати вже не перший сезон. І насправді це вже не перша зміна режиму, яка також і покликана вирішити проблемний захист Jaguars. І після доволі пізнього призначення Коена опції Jaguars у виборі з координатором були обмежені і у підсумку зупинилися на Ентоні Кампанілі з Green Bay, який там займався лайнбекерами і захистом проти виносу. Так, це Пекерс, і їх спеціаліст із ранстопу пішов на підвищення. Звучить це комічно, хто знайомий з історією співвідносин Green Bay з цим компонентом гри. І це вам може нагадати ситуацію в одній вигаданій структурі, де за систематичні пройоби людей карають саме підвищенням.
Ладно, відставити систематичний гейт run stop у Грінбей. Насправді саме з Кампанілем минулого сезону Пекерс дуже покращили ситуацію в цьому компоненті і увійшли у топ-10. І Кампаніль — це як, знаєте, в плані тренерства, це як Борис Хрін Попадеш з шедевру Гая Річі "Карти, гроші, два стволи", тільки давайте його назвемо Ентоні Хрін Розбереш. Ну, тому що минулого року він тренував в Джефа Гефлі в Пекерс з його адаптивною захисною схемою, симульованими тисками. В Майамі він працював у Віка Фенджо з пасивною схемою Cover 2, зонним прикриттям, і також він навчався у Брайана Флореса з агресивною бліцуючою схемою, man coverage ем, хаосом в плані використання всіх можливих схем і disguise coverage. З таким профайлом цього тренера реально хрін розбереш, і сам він не допомагає в цьому розумінні, тому що Кампаніль каже, що його команда буде грати з палаючими очима і агресивно боротися з блоками. І загалом з його інтерв'ю йдуть дуже потужні вайби бітцо-бороцо, як у тренерів з Динамо Київ нульових. Людина каже, що всі схеми важливі, всі схеми потрібні і робочі, він буде підстраювати їх під персонал. Тому вже повіримо йому на слово і поговоримо тоді про персонал. Я все ж підозрюю, що базовою схемою буде тут саме 3-4, але це умовність, тому що більшість снепів зараз в nfl все рівно граються в nickel package ах, і фронти так само змінюються постійно від 3 до 6 людей. Front 7 Кампанілю дісталося дуже-дуже непогано за іменами. Є зірковий Джош Гайнс Аллен, який стабільно створює багато тиску з еджів. І завданням нового тренера буде реалізація потенціалу колишнього першого піку draft, це Трейвон Вокер. Вокер поступово прогресує, але немає ще повноцінного breakout а в нього не перший рік. Я вже про це говорю, що треба його розкрити для того, щоб цей напад вийшов на новий рівень. Але поки що ні. І навіть з Гайнсом Аленом і з Вокером Джагс були 30-ми за створенням тиску минулого сезону. І для підсилення цього мертвого саме рашу в ротації підписали найкращого pass rusher а 27-ї команди за цим показником Аризони Деніса Гардека. Як третій edge Деніс Гардек — це вже непогано, але реально ця ланка почне давати результат, якщо її розігнати, по-перше, схематично, а по-друге, коли Вокер почне грати хоча б на перший раунд, якщо вже не на перший пік, на це вже ніхто не сподівається. І проблемою було те, що окрім 18,5 секів Алена і Вокера в Jacksonville ніхто не міг зробити тиск на QB, навіть якщо б від цього залежало їх життя і життя їх близьких, і навіть собаки. У третього pass rusher а команди D-tackle а Масона Сміта було всього 3 секи. В лінії все ще є Арик Армстед, скажете ви, але це ще одне провальне гучне підписання минулих років. І все виглядає так, що Армстед ну, просто пограбував Jaguars і все.
Якщо Арік не згадає свою гру у 49ers, то це одна з найслабших центральних частин D-line в NFL, якщо не найгірша взагалі. Але позаду них є талановиті лайнбекери Девін Ллойд і Фоєсаде Олоукун, реально сильний дует лайнбекерів для будь-яких завдань. Вони можуть на полі абсолютно все, хоча Ллойд не так хорош у coverage і, але є Олоукун в цьому компоненті. Окрім pass rush у, колосальні проблеми Jacksonville були в secondary. Тут в offseason підписали слот-корнера Далласа Джордана Льюїса, це непогане підсилення, але Монтарік Браун і Тайсон Кемпбелл – це смішна пара бровочників. Дарнел Севедж, мій улюблений сейфті ліги, прогнозовано став катастрофічним підписанням в минулий offseason, і уявіть собі, і без того один з найгірших сейфті ліги став ще гірше у безпорадному Jacksonville. У пару до нього підписали ніякого Еріка Мюррея, так що від ланки сейфті порятунку чекати тут не треба. Jacksonville має грати від своєї front seven, і все хороше в цьому захисті має розпочинатися із саме пробудження pass rush у, який, маючи зірковий потенціал, заліг у сплячку ніби велетенський білий ведмідь. Якщо Кампаніль зуміє його розворушити, то це і потягне за собою автоматичне покращення гри secondary, яка за персоналом виглядає однією з найгірших в NFL. Ось тільки чи я вірю в мотиватора Кампаніля, це поки що сказати неможливо, бо його інтерв'ю викликають в мене тільки бажання жартувати. В плані Special Teams відмітив би я тут второгодку Кема Літла, має він потужну ногу, забив вже з 70 ярдів у пресізоні, що було б рекордом NFL, якщо б це рахувалося офіційно. Окрім того, він ще й дуже точний, тому Jags знайшли собі елітного кікера на минулому draft. В плані календаря, то знову так само Jacksonville буде грати проти для нього важких суперників з НФК і АФК Вест. Окрім того, вони зіграють з Кароліною, Цинциннаті, Нью-Йорк Джетс. Особливо важким буде старт, де тільки перший тиждень з Кароліною вдома робочий варіант і виглядає як must-win насправді, тому що потім підряд будуть виїзд в Цинциннаті, Г'юстон, Сан-Франциско, Канзас, Сіетл і Ремс. І, простіше кажучи, до bye week у Jacksonville вже можна буде відспівувати. Ну, тільки якщо вони не здивують, а Коен дивувати вміє і натягнути на флагшток захист Бенгалс він як мінімум здатний. Склад команди насправді не такий то і поганий. На завершення сезону буде дуже легкий календар, де подібні зливні команди раптово вбираються у пір'я і на останніх тижнях нерідко відчувають себе ледь не контендерами, ось тільки з рекордом 4-14. Зливати за квотербеком їм не треба поки що, тому останні півтора місяці це гарний шанс набити статистику і перемоги. Але я нарахував 6,5 перемог при сценарії, що див не станеться, і тому поставлю на менше, але тотал від букмекерів 7,5 буде насправді робочим для Ліама Коена, якщо він повторить з цим нападом магію Тампи. Але мені щось здається, що Тревор Лоуренс все ж таки відправить своїх ресіверів на проходження ВЛК швидше за це.
У фентезі минулого сезону на ВЛК відправили Лоуренса, який травмувався два рази і після дев'ятого тижня вже не грав. До того моменту він був QB 15 у фентезі, і вже пройшли, звісно, що ті часи, коли драфтували його у першому раунді, тому 18-й rank Тревора – це гарна можливість стіланути вже post-hype sleeper а з новим геніальним тренером. Тому я б його радив у фентезі. Знову ж таки, ми граємо у фентезі на SportHub, записалося вже біля 90 людей, тому заходьте, записуйтеся в наші ліги і спілкуйтеся про фентезі, про NFL в нашому чатіку в Діскорді. Ще б я порадив тут брати Байшула Тютена, RB 54 він зараз, і ну, Тютен, з того, що я вам розповідав, рано чи пізно може стати lead runner ом Jags і скоріше раніше. І в такому разі 54-й rank – це подарунок і mega steal. Якщо раптом щось піде не так, то ви його можете скинути в пул, нічого страшного з таким ренком в кінці draft немає. Але тут ну, треба буде, ну, можливо, все ж таки трохи терпіння, тому що стати lead runner ом він ну, може і у середині сезону, наприклад. Тому ви користуйтеся цією порадою, але обачно, щоб не подарувати його своїм суперникам у фентезі на другу половину сезону. Ось такими я бачу перспективи Jacksonville Jaguars в наступному сезоні. В наступному подкасті, який вийде вже незабаром, ми будемо говорити про наступну команду з дивізіону АФК South, про Indianapolis Colts. Поки що заходьте на наш Patreon, ставайте спонсором на Ютубі, також ще доєднуйтеся до мого телеграм-каналу Red Zone, найбільший україномовний телеграм-канал про NFL, де є абсолютно все, що треба знати про цю лігу. А з вами вже зустрінемося у наступні дні з наступною командою. Всім пока!